Сьогодні наш другий А-клас святкує День осені. Свято таке ми зробили за столом. Будемо пити чай і розказувати вірші. Що несе на спинці спритний їжачок? Золотий листок.
Їжачок.
Що несе на спинці в дощик і сльоту?
Їжач. Їжачок.
Він несе на спинці осінь золоту.
Їж. Осінь золота.
Арсеночко, йдемо, розкажеш віршик. Ходи.
Осінь ходить хай, місто коло аж я листя осипав, тут на горе не стоїть. І берізка на поток стала, наче молода. А вітер мовби ман і косики розцвіта.
Волок. Ліс і зайчик хутко біг, і яблучка приніс. Куди вечір пиріг.
Осінь фарби готувала. Наша Софійка хоче нам розказати.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове.
Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик пих. Плив день за днем таке підряд, падав лист каштанопад.
Осінь, осінь на порозі в Дениса нашого прийшла.
Сіла осінь на порозі, довгий кос розплела, спілі яблука на возі до бабусі перевезла. Вітром двері відчинили, дари з воза забирайте, павутинку злетіла, через рік мене чекайте.
Поплескали.
Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шиє валінки вовчисько, бурмотить, зима вже близько, шубу теплу власну маю, лапи валінки сховаю, що пошию рукавиці вовченятам і вовчиці.
Тунець між дерев гарцює. Роксоланка нам розкаже, що ж він там робить.
Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю, верби в жовтому вбранні опустили віти, відлітають журавлі, журяться за літом.
Поплескали. А якийсь один листок пустунець за... не схотів відлітати. Евелінка, розкажи, що то було?
Наче в нашому саду літа й не бувало. Я під вишнями йду, листя геть обпало, голі вишні і бузок в тихому підтині, а лише один листок звис на павутині, зачепився за швидку, на гіллячку нижню. Видно, боляче листку покидати вишню. Я візьму його мерщій, занесу до хати. Він учительці моїй буде сумувати.
Дякую, поплескали. Але осінь наша і в, садо... в садку побувала, і там листочки розгубила. Настя нам розкаже.
Сад листочки розгубив, розкружляв, розвіяв, причаїлися гриби, сонечка навіях, струни будь у стерні і летять уверх, ніби птахи на зерні, золоті та сірі.
І вступає.
І виступає бар'яну, серце у калині, ось листочок над нами летить з саду у долину.
Поплескали. Тихо осінь ходить, гаєм. Максимко виходить. Відсунь стільчик.
Тихо осінь ходить гаї, ліс довкола аж своє. Ясен листя осипає, дух нахмурено стоїть. І берізка над потоком стала наша молодою, вітер мав би ненароком, як усе я світа.
Розліта, поплескали. А як ви думаєте, діти, а чому ж осінь журиться? Чому журиться осінь?
Тому що буде зима.
Бо скоро буде зима, забери ручки від ротика. Бо скоро буде зима, тому осінь журиться, і про це нам Максимко розкаже. Проходи, Максим. Хто ще з осінню журився? Журило?
Жилася під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка. І, і з жовтими стали листочки у клена, а я іще досі зелено-зелено.
Хто залишився зелений? Жабка! Жабка залишилася, поплескали.
Друзі, а що восени вже не росте?
Яблучко.
Та яблучка ми ще дозриваємо, а не росте квіти.
Листочки. Квіти.
А хто на квітах постійно літає?
Метелик.
Бджілки. А як ви думаєте, вони засумували за осінь? А це про це нам розкаже Соломійка, як зажурилися бджілки.
Зажурилась бджілка, що робити має? По полі жовкнуть квіти, де медок збирає. Де медок збирала, де вона гуляла, там ці квіти, ясні квіти, осінь притоптала. І зима на І зима надійде, вкриє гори й доли, хто заплаче за квітками, як не ті бджоли.
Правда, скучно їм буде. Їм треба тепер жити, друзі, в будиночку і не вилітати до весни. І дуже вони за цим скучають. А ви знаєте, що нас ще осінь чарує і красою своєю розкаже Андрійко.
Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Поплескали. Ви знаєте, хто у нас найдужче захмурився? Це дуб. Він також хоче лист, не хоче листочки скидати з себе. І як це все проходить осінь тихенько, нам розкаже Цвіночка.
Тихо, тихо осінь ходить гаєм літо довкола, аж горить ясен листя осипає, дуб нехмурений стоїть, а берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косицю розпліта.
Дякую. Так. І у нас підходить наш поетичний такий е, день до завершення. І Матвійко нам розкаже, де ж та осінь сіла, де вона сидить.
Сіла осінь на порозі, до вік коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі перевезла, двері вітром двері відчинила, дари з воза забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте.
Папа осінь!
До зустрічі! Ми, хороші наші, зараз з вами будемо пити чай, розказувати різні байки про осінь, що з нами трапилося і хто найбільше грибочків назбирав восени. І будемо співати ще пісень. Ну що ж, осінь полетіла наша.
Збирав хто?
Ото. Ось так, як діти гарно тут чаюють, як наші діти чайок п'ють.
Я вже перша подруга.
Вже все, я більше не буду їсти.
Я для вас приготувала ось такий подаруночок. Ану, гляньте. Це фарби. А це, подивіться, що тут. Ось яка краса.
Це що? О, Соломійка якраз ходить на малювання.
Що це? Герб і, і квіти, так?
Якраз Соломійка ходить на малювання.
Так, цими фарбами ви будете собі відкривати, розфарбовувати листочки, розфарбовувати квіточки. А герб яким кольором розфарбуєш?
Синій.
Синьо-жовтим, так. Але це ви все собі будете на вихідні замість домашньої роботи. Добре?
Ой, ой, ой.
Ось так, ось такі у вас подаруночки. Тобі подаруночок. Тримай, тримай.
Я кішка?
Я не їлась.
Тепер ви пода- кожен отримає ось такий подаруночок. Тримаємо. Зараз будете собі закладати у портфелики.
Дякую.
А де ти була, коли я показувала? Перше я показувала. Що то, дітки? Розмальовка, а що на малюнку намальовано? Герб і з віночком квітів.
А можна ще один чай?
І віночок з квітами намальований там. Там є пензлик, є... О, приємно. Не чую чарівних слів.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.